Всім вітання, всіх зі святом. Провела я ефір. Дякую Ірині, яка намагалась мені допомогти. Я буду намагатись щось додатково ще зробити, щоб мати змогу до вас вийти разом з чатом. Якщо я правильно зрозуміла, де там що треба зробити, то воно буде дієво. Якщо на наступний якийсь раз воно щось не вийде, я, скоріш за все, буду вас орієнтувати на Інстаграм. Так що, сподіваюсь, ну, там набагато все простіше, там все набагато зрозуміліше, і ви будете бачити мої відповіді через ваші чати. Ось <laughs> якось так. На ваші запитання, які були задані, я думаю, що дуже-дуже у багатьох. Єдине, що, знаєте, я не відповіла, було запитання, я просто про нього забула, вилетіло, з приводу бази. Це, скоріш за все, дівчата, які не дивились відео, де я розповідала про базу. Зверніться, будь ласка, я буду залишати всі посилання в описі на відео за базою. Там я розповідаю, чи даю я базу, чи і як, і що. І я сподіваюся, вам буде максимально зрозуміло, щоб зараз все це не затягувати. З приводу запитань і відео з цього ефіру, воно дуже велике і дуже об'ємне, просто за своєю якістю, за своїм, як то сказати, трафіковою вагою, якось так. Так от, в мене зараз не виходить його завантажити, тож я, знаєте, вам зроблю окреме відео на запитання, які були, вам все одно, навіть якщо ви не думали їх задавати, вам буде то все одно цікаво, тому що це такі речі, які потім допомагають навіть новачкам чи тим, хто шиє вже давно, але інколи ми про щось не здогадуємось, скажімо так. От, але знали, але і не думали, чи знали і забули. Тож я зроблю вам в картинках таке ще додаткове відео з відповідями на запитання. Я сподіваюся, вам то буде корисно, цікаво, і ви зможете для себе взяти максимально з того, що я вам буду відповідати. Ось, і що ще я хотіла вам додати до цього всього, що будуть ще для вас огляди. Я хочу зробити, я вже казала, що хочу зробити окреме відео, навіщо я роблю ці огляди.
Навіщо я з вами ділюся своїми думками з приводу цих оглядів? Чому я спостерігаю на окремі деталі, коли я роблю ці огляди навіть перший раз разом з вами відкриваючи цю книжку, і як воно взагалі може бути вам корисним. Тому що багато хто не розуміють користі з подібних оглядів, не розуміють користі взагалі навіщо, де і що. І в мене є одна думка, що можна такого корисного для вас зробити, тому що, судячи з мого досвіду роботи з клієнтами, незалежно то жінки чи чоловіки, для того, щоб гарно співпрацювати і залишати поряд з собою дійсно коштовних клієнтів, замовників всіх типів, я маю на увазі чоловіків і жінок. Тож тут є дуже велике питання, як цього досягти. І не одними рівнесенькими шовчиками ви можете їх зачепити. От, тож я буду робити такі відео, я буду пояснювати. Я сподіваюся, що вам то буде цікаво, особливо для новачків, особливо для тих, хто хоче шити на замовлення, працювати на себе чи десь в ательє. Давайте так, я не буду, я зараз наперед забігаю, я не буду враховувати працю на фабриках, наприклад. Як зараз є в Україні дуже багато фабрик. Подивіться, будь ласка, на них є дуже багато оглядів. Там я нічого не можу сказати, тому що це інша історія, це не ательє, це не праця на себе. І в ательє я працювала, я знаю, що це таке працювати в ательє. І ну, це інше, це зовсім інше. Про це я говорити нічого не буду. А от про ательє і про співпрацю ми з вами поговоримо. Я сподіваюся, що вам це буде цікаво, особливо зараз. Особливо зараз, в цей час, особливо зараз саме для України. Тому що для Європи я ще розбираюсь, які тут є моменти. Це трошки теж тут по-іншому дивляться. Так що я сподіваюся, що ті, хто був на ефірі і почув якісь цікаві для себе речі, будь ласка, напишіть мені під цим відео. Посилання на огляд по базі я залишаю в описі.
І, мабуть, це посилання на огляд по базі я буду залишати під кожним відео наступним, тому що дуже багато дівчат нових, скоріш за все, чи ті, хто вже є, але не дивились попередніх відео, вони не бачили, не знають, що до чого. Так що все, всім гарних свят, всім спокійних ночей, всім тим, хто в Україні. І до нової зустрічі, до побачення.